Продовжуючи тему Дня П'ятидесятниці, хочу почитати одне місце, яке записано Матвія, 16 глава, 18 вірш. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Сідайте, будь ласка. Слова, сказані Ісусом Христом Петрові, одному з апостолів Ісуса Христа. Знаєте, у своєму житті декілька разів доводилося чути від старших людей такі слова. Уже скоро пенсія, та треба думати, в яку церкву ходити, да? Куди піти на старість ходити. Якось так це було склало за часів Радянського Союзу, що коли наступала пенсія, то люди починали йти у церкву. Да? Тоді якось воно асоціювало із відвідуванням богослужінь. Чого? Бо при роботі дуже тяжко було суміщати християнство і роботу було заборонялося. Слава Богу, в теперішній час такі питання звучать і від молодіжі, і від молодих сімей, і вже таких, не дуже старших, тобто не тільки на пенсії. Куди піти, в яку церкву почати ходити? Це питання задають собі всі, хто шукає Бога. Хтось починає ходити туди, де батьки ходять. Хтось шукає щось сучаснішого, такого, щоб більш вже современного. Хтось шукає церкву, яка б підходила по його внутрішньому стану, по серцю. Хотів би сьогоднішній день разом з вами поговорити про церкву, якою повинна бути церква і якою вона є, згідно Слова Божого. Знаєте, згідно енциклопедії Вікіпедія, молодь за неї знає, на 2019 рік нараховувалося 45 тисяч різновидів християнських конфесій у всьому світі. 45 тисяч різновидів тільки християнських конфесій. Знаєте, цифра, звісно, колосальна. Але зрозуміло, що у нас у Винограді, наприклад, нема 45 тисяч, да? І людина, яка шукає церкву, яка шукає місце, куди би ходити, в неї менше стоїть питання. Може, десяток різновид, 10 різних видів назбирається, да? Тобто вже вибір стає менше. Проте, про який вибір зробити? Куди піти людині, яка шукає Бога? Адже якщо послухати представника з кожної конфесії, то кожен скаже, наша церква сама правильна, наша церква сама давнішня, наша церква сама така, Богом боязнена.
Тим більше в час війни це питання церкви стоїть досить гостро. Хочу з вами поділитися роздумами Слова Божого про церкву, яка описана у Біблії, день народження з якої святкуємо сьогодні і ми. В якості церкви, яку наводить сам Бог, її Творець. Почитаю ще раз цей вірш, слова, які сказав Ісус Христос Петрові. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Всім знайомий вірш. Да? Багато людей на основі цього вірша, знаєте, є така, ходить між людьми теорія, що апостол Петро там у царстві стоїть біля брами, яка веде в рай, в нього ключі, і кого хоче, того пускає, а кого хоче, того не пускає. Да? Даже анекдоти на цю тему придумовують, там зв'язані з Петром, царством і ключами. Але, на жаль, не про це мова йде в цьому вірші. Христос каже: побудую я церкву свою. Зовсім не про Петра йде мова, зовсім не про ключі йде мова. Христос дає апостолові Петрові таке, знаєте, бачення майбутнього, що, Петре, ти застанеш час, коли я побудую на землі свою церкву. Церкву Ісуса Христа, яка буде належати не комусь, а буде належати Христу. І далі повертаємось до описаних подій, які ми прочитали в сьогоднішній главі, де сходить Дух Святий на учнів, і цей день вважається днем зародження церкви Ісуса Христа. Задам вам таке питання, яку назву мала церква в цей день? Добре, до якої конфесії вона належала? Нема, правда? Вона мала назву Церква Ісуса Христа. Її учні називалися учнями Ісуса Христа. І лише через деякий час в Антіохії учнів почали перший раз називати християнами. Вони навіть християнами називалися в цей день П'ятидесятниці. Вони називалися учнями і Церква Ісуса Христа. В цей день була створена єдина апостольська соборна церква, як всі ми знаємо, символ віри. Да? Вірою, і там є такі слова, в єдину, святу, соборну апостольську церкву. Церква Ісуса Христа – це єдина соборна церква, яку Христос забере під час свого другого приходу. І ми співали в час, коли труба Господня над землею прозвучить, да? На небесній перекличці буду я. Єдина соборна апостольська церква буде на цій небесній перекличці.
Однак в сучасному світі для взаємодії церкви з органами державної влади кожна церква має ту чи іншу назву. Це пов'язано з тим, щоб могла здійснити свою діяльність, щоб була взаємодія між церквою. І назва кожної церкви, кожної конфесії виходить із її віровчення. Тобто то, що покладено в її основу. Отже, як людині в сучасному світі зробити вибір, знайти ту єдину апостольську соборну церкву? Слово Боже нам для цього дає декілька характеристик. І от перша із них, да, на основі чого людина, яка шукає Бога, яка шукає церкву, куди ходити, може зрозуміти, чи це церква апостольська, чи це церква та, яка започаткована в цей день П'ятидесятниці. Отже, перше – це об'єкт поклоніння. Кожна релігійна громада чи конфесія в основу свого вчення, на якому має об'єкт, чи має особу, кому поклоняється, кому присвячує свої молитви, співи, богослужіння. Знаючи це, можна визначити, кому служить церква. Слово Боже описує у Біблії спокуси Ісуса Христа. І коли до нього підходить пустинний діявол і каже йому, що поклонися мені, да? І я тобі щось дам. Матвія 4 глава, 10 вірш, описує нам слова Христа. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Якщо в основі тої чи іншої конфесії або віровчення нема Бога, нема об'єкта поклоніння Бога, це вже не є церква Христова. 1 Івана, 2 глава, 5 вірш. «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх». Слово Боже дає людині, яка шукає Бога, чітке розуміння того, що об'єктом поклоніння церкви Ісуса Христа є Бог. Тільки Він один, тільки Він є єдиним об'єктом поклоніння, молитов, співу, прославлення. Єдиним джерелом, єдиним шляхом до Бога, до спасіння є Його Син Ісус Христос. І якщо в основі тої чи іншої релігії, конфесії нема цього об'єкта поклоніння, це вже є не церква Христова. Це вже є щось інше.
Одного разу я на одній мраморній табличці прочитав такі слова. «Кресту Твоєму поклоняємося, Владико». Знаєте, ці слова збили мене з пантелику. Християнські слова, християнська табличка, але об'єкт поклоніння не Бог. Об'єкт поклоніння не Ісус Христос, а знаряддя, на якому була розп'ятий Христос. Якби це знаряддя замінили, якби хрест замінили на щось інакше, наприклад, на учнів розпилювали, да? Апостолів розпилювали пилами, виходить, об'єктом поклоніння може стати знаряддя, яким катували апостолів, або знаряддя, яким приносили вбивство. Якщо в основі поклоніння, молитов, спів не Бог, не Ісус Христос, не Дух Святий, це є не апостольська церква. Бог каже, Бог своєї слави не дасть нікому і нічому. Він єдиний є об'єкт слави. Наступною якістю церкви Ісуса Христа є здорова наука. Важливою характеристикою церкви є наука, яка проповідується в церкві. А наука виходить із об'єкта поклоніння. Тобто по тій науці, яка проповідується в тій чи іншій церкві, можна зрозуміти, чи ця церква є апостольська, чи ця церква є жива церква Ісуса Христа. Галата перша глава, 6 вірш є такі слова. Апостол Павло пише до учнів і каже: «Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали і тепер знову кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий». Небагато часу пройшло від Воскресіння Ісуса Христа. Небагато часу пройшло від створення церкви, і апостол Павло вже до Галатів, до Галатійської церкви пише, що там у вас? Вам хтось проповідує нову Євангелію? Не то, що ми? І застерігає. Каже, і дай, якби сам ангел прийшов із неба і не то проповідував, що ми, нехай буде анафема. Виникає питання, що благовістили апостоли? Про що проповідували? А апостоли таке, що хтось намагався змінити. Апостоли проповідували про жертву Ісуса Христа, про спасіння людини тільки в Ісусі Христі, про те, що Він є Божим Сином, який прийшов, помер за наші гріхи і воскрес для оправдання гріхів. Апостоли проповідували про гріховність людини, про те, що кожна людина приходить в цей світ гріховну, і кожній людині потрібен Христос для її спасіння. Необхідність покаяння, необхідність водного хрещення. Наприклад, 2 Коринфянам 4 глава, 5 вірш. Бо ми не самих проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа, ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Каже, ми не себе проповідуємо, а Ісуса Христа. Дії 2 глава, 37 вірш цієї ж глави. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Ось основні напрямки проповіді апостольської церкви. І якщо ангел Господній, не Господній, якщо якийсь ангел прийде з неба і скаже, що вам покаяння не треба, вам Христа не треба, можна спастися ділами, можна спастися ще чимось, хай буде анафема, хай буде проклятий. І це страшні слова для тих, хто несе чужу науку, не біблійну, не науку Ісуса Христа. Якщо церква не вчить того, що вчили апостоли, не вчить того, що вчить, говорить Бог в своєму слові, це не апостольська церква, це щось інше. Третьою ознакою апостольської церкви, живої церкви є звучання молитв. Звучання молитв як на богослужіннях у неділю, так серед тижня, так на малих групках, чи то сестринська молитва, чи то братерська молитва, чи це якесь інше служіння десь на природі, чи в місті, чи на евангелізації. Якщо в церкві не звучать молитви, це є погано. Дії 2 глава, 42 вірш описує стан церкви, стан апостолів, людей, які стали церквою. І вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах.
Жива, щира молитва є важливою ознакою живої церкви Ісуса Христа. Молитва – це ж спілкування людини з Богом. Церква – це сукупність дітей Божих. І якщо діти Божі не моляться до Бога, виникає питання, а які в мене відносини з Богом? А які відносини в тій церкві з Богом, де нема молитов, де не звучать молитви? В основі християнства лежить не сума якихось абстрактних знань, але живий досвід спілкування з Богом, як з Отцем Небесним. Тому справжнього християнина, який не молиться до Бога, собі не можна уявити. 1 Івана, 2 глава, 1 вірш. Апостол звертається з такими словами. «Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей». І третій вірш. «Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові». Іван пише, що каже, перш за все благаю вас чинити молитви, благання, прохання. Жива церква Ісуса Христа, апостольська церква, вона повинна молитися. І якщо вона не молиться, це поганий дзвінок про духовний стан цієї церкви. І людина, яка шукає живу церкву, яка шукає дійсно живих стосунків з Богом, повинна побачити дійсно ці молитви, що вони є. І ще одна із якостей живої церкви – це дія Духа Святого у цій церкві через різного роду служіння. 1 Коринфянам 12 глава, 4 вірш. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця і між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрости, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все це чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче.
Справжня церква Ісуса Христа здійснює ряд служінь, які вона в силі робити. Понятно, що мала церква робить менше служінь, більша церква має більше служінь. Але всі вони робляться під дією Духа Святого. І всі вони здійснюються з повеління Духа Святого і мають той чи інший результат. Справжня жива церква Ісуса Христа, вона не може просто, знаєте так, сидіти собі осторонь. Так як апостоли до Дня П'ятидесятниці, да, закрилися і сиділи, бо їх ніхто не знайшов. Мали страх, мали переживання. Христос мусив пройти і явитися їм сам. Справжня церква Ісуса Христа, вона здійснює служіння для проповіді Слова Божого. І ці служіння можуть бути зовсім різними. Треба їхати в в'язницю. Їде у в'язницю. Треба нагодувати голодних. Годує голодних. Треба допомогти військовим. Допомагає військовим. Треба ся молити за хворих. Молиться за хворих. За вдів, за сиріт, за одиноких. Це все здійснює церква Ісуса Христа. Жива церква. І ця діяльність церкви, вона є ознакою того, що дійсно церква живе. Дійсно, що церква керується Духом Святим і в її середовищі є Ісус Христос. Якщо церква не вчить трудитися, якщо церква не трудиться, виникає питання, яка це церква? І останнє, на що хочу звернути нашу увагу, одна ще із якостей церкви – це стійкість під час випробувань. Звісно, що про тему церкви можна говорити цілу конференцію. Це такі, знаєте, декілька основних ознак, які характеризують справжню апостольську церкву. Церкву, яку започаткував Ісус Христос і яка почалася 2000 років назад і зараз вона здійснює свою діяльність. Ми знаємо, що після Дня П'ятидесятниці церква почала здійснювати своє служіння по різних регіонах Іудеї, Азії, Греції. І багато виникало в неї важких в апостолів ситуацій. Було багато гонінь, було багато переслідувань, неприйняття. Християнам доводилося змінювати місце свого проживання. Апостол Петро так пише в одному із своїх послань, 1 Петра, 1 глава, 6 вірш. Каже, тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями.
Він каже, не плачте. Каже, а тіштеся з того, що ви, може, засмучені різними випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Здавалося б, церква переживає випробування, але ці випробування слугують їй у виявленні її віри, у удосконаленні її віри, за що буде у вічності похвала, честь і слава. Знаєте, зараз ми не зможемо зрозуміти цих слів. Тут на землі ми обмежені нашими матеріальними думками, для нас, можливо, слава представляється якимись нашими життєвими славами, якимись людськими. Але настане той час, коли в вічності ми побачимо справжню славу. Ми побачимо справжню честь і похвалу від Ісуса Христа. Я собі це не можу уявити. Я собі не можу уявити перекличку, ту, яку ми співали, але я вірю, що я хочу бути на ній. І я впевнений в тому, що це буде дуже грандіозно. Це буде дуже піднесено для кожної людини, яка буде на цій перекличці. І це буде найбільшою радістю у житті тої людини, яка буде там. Якщо церква проходить випробування, якщо вона залишається вірною Христу, не буде для неї більшої слави, не буде для неї більшої честі, ніж то, що вона зберегла віру, що вона допомогла у цей час випробувань тим, хто цього потребував. Для чого важливо бути членом істинної церкви Ісуса Христа? Чому так важливо знайти справжню апостольську церкву і бути її членом? Тому що сам Христос сказав, Матвія 7 глава, 21 вірш, такі слова. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі робили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Це дуже страшні слова. Страшні в якому розумінні? Будуть ті люди, які вважатимуть у своєму житті, що вони служать Богу, що вони служать Ісусу Христу, що вони роблять ті чи інші служіння, чи чуда, але Христос їм в один момент скаже: я не знаю вас. Відійдіть від мене.
І що в цьому страшного? Те, що змінити вже нічого не можна буде. Вже не можна буде сказати Христові, давай ми переживемо ще один день, ми поміняємо своє життя, ми поміняємо своє ставлення, свої думки. Може, ми змінимо своє служіння. Може, я щось не так зробив, дай мені тиждень, два часу. На жаль, коли прозвучать ці слова, вже цієї можливості не буде. Зараз і тепер час вибрати служіння Христу. Зараз і тепер, доки людина живе на землі, вона має можливість знайти істинну апостольську церкву, та головою якої є Христос, та, яка під дією Духа Святого здійснює ці всі служіння. Як це зробити? На основі Слова Божого. Той, хто шукає Бога, той буде шукати істинну церкву. Там, де об'єктом поклоніння є триєдиний живий Бог. Там, де дорогою до спасіння тільки Ісус Христос і ніхто інший, і ніщо інше. Там, де проповідується здорова наука, де звучать молитви і де діє Дух Святий через різні служіння. Хай нас Бог благословить цей день, святковий день Дня народження церкви, розуміти, що є церква, розуміти, де є церква, і мати впевненість в тому, що ми є дійсно апостольська церква, що ми на небесній покличці кожен чує своє ім'я. Хай нас Бог благословить, йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.